Всім привіт!
Всім привіт! Ну і що, друзі, і сьогодні разом з вами в ефірі передача «Шалені ручки» та їх ведучі Влад.
Шалені ручки! Влад та Міла.
Сьогодні у нас осінній випуск. Ми починаємо робити осінні поробки. І саме сьогодні вже настав час прикрашати нашу оселю гарними поробками. А саме ми сьогодні разом з вами зробимо гарні підсвічники із звичайного стакану та кори дерева.
Стакану та три дерева. Та й свічки.
Нам знадобиться для нашої поробки, для нашого підсвічника ось така склянка. Звичайна склянка, але обов'язково, щоб вона була із товстого скла. Далі нам знадобиться кора. Ви можете цю кору, як я сьогодні зробив, відідрати від дерева. Але дуже хочу вам сказати, остерігайтесь бабусь, тому що бабуся на стражі порядку. Далі нам потрібна ось така бічовка і, звісно, наш клей. І наші,
Свічки. Ну і руки теж.
і наші шалені ручки, і свічки так само. Ну що, ми починаємо робити нашу прекрасну а, та чарівну поробку. Беремо ось такі невеличкі клаптики а, нашої кори, і ми її повинні будемо а, цю кору приклеїти до нашого стакану.
Кори.
Ось таким чином, да.
Ось таким чином.
Тільки ми її повинні приклеїти так, щоб в нас було ось максимально не видно стакану.
Стакану.
Так, ось вибирати, бачите, ось такі різні-різні шматочки кори.
Треба взяти самий, треба взяти самий великий та ось так приклеїти на весь стакан.
Ну і що, поїхали, клеїмо.
Клеїмо. Давай.
Дуй.
Пойдем тебе.
Ось так. І поїхали. Я буду ось так розігрівати наш клей. Тобі буду мастити. Тримай.
А я буду клеїти
А ти будеш клеїти так. Ось таким чином. Ця поробка робиться досить швидко, і ви її можете використовувати не тільки як а, підсвічник, ви її так само можете використовувати як, а, наприклад, невеличку таку вазочку. Мілка, обережно, тому що дуже гаряче.
під маленькі квіти.
Так, під невеличкі такі композиції з квітів.
Ось так.
У нас виходить шедевр.
Так, в нас завжди виходять шедевральні поробки. І, до речі, друзі, хочу вам нагадати, щоб ви обов'язково підписувались на наш канал і ставили вподобайки, дзвіночки, тому що, щоб ви не пропустили наш наступний випуск.
У мене вже і місце.
Не? Бачиш, диви, як гарно виходить. Так, поїхали далі.
Подивитись, як це гарно виходить.
Тримай, будь ласка.
Мені дякую. Прямо ось на своє місце.
Друзі, ну що, ми продовжуємо разом з вами декорувати наш прекрасний підсвічник. Ось так. Далі нам потрібно взяти наш джгутик, відрізати, ну я не знаю, скільки його тут там сантиметрів, ну хай буде метр, щоб нам було гарно. Ось так, один, так, і два. Мілка, тримай тобі раз, і мені два.
Це мої нове волосся.
О, дивись, який тобі можна таку гарну перуку тобі зробити. Так, і беремо наш джгутик, ось так, по центру.
Беремо
І ось таким чином нам треба обгорнути. Ось так. Ось так нашу.
гарну підсвічник.
Так. І взяти та зав'язати на цьому підсвічнику
Гарний бантик.
ось такий невеличкий бантик. Ось так. І цей бантик, друзі, ось бачите, залишилися такі великі краї. Ми не сильно печалимося, беремо ножиці або канцелярський ніж та відрізаємо.
Так, в мене теж.
Ось так. Раз, два, три. Ілка, давай тобі допоможу. Ось так. Ну і звісно ж, друзі, не вистачає в нашому підсвічнику самої свічки. Друзі, до речі, дивіться, якщо у вас дуже така от маленька свічка, як у нас, яку ми зараз будемо класти в наш підсвічник, а вас під, ваш підсвічник такий високий, ви можете взяти трішки піску і насипати там половинку цього стаканчику піску. Так як у нас піску зараз немає, ми просто його її будемо ставити ось так на низ, брати. Мілка, що там вийшло? О, дивись, вийшло. Так, друзі, ну що, підпалюємо нашу прекрасну свічку. Один, два, три.
Так, беремо наш прекрасний наш стаканчик, трішечки його навхиляємо на, на, на бік. Ось так. І підпалюємо. Задули сірничок, мілка. Так. Ось так. Так, друзі, ну що, просто погляньте, які гарні підсвічники в нас вийшли. І просто із звичайних,
Стаканів.
звичайні стакани, обов'язково скляні. Кору ми можемо знайти на вулиці. Якщо немає вірьовки, можемо обійтися без неї. Погляньте, як гарно, як стильно і, до речі, це може бути не підсвічник, а це може бути, наприклад, якась ваза. Ви можете сюди ще а, додати якихось квітів, ось так, і у вас буде такий гарний осінній декор. Ну що, друзі, а ми хочемо вам сказати, вже почалася осінь, вже почалося таке гарне осінній такий настрій, тому що наша країна почала одягати гарне таке жовте, помаранчеве листя. І ми хочемо вам сказати, щоб у вас була гарний та прекрасний настрій, знаєте, незважаючи на те, що літо вже закінчилося. І ми хочемо вам сказати, що ми зустрінемося, коли, Мілка? Вже наступної програми. До побачення!
До побачення!
О, Мілка, просто поглянь, які свічки гарні. Ха. Як вони горять.
Так, вони дуже гарні.
Знаєш, на що можна постійно дивитися? Можна постійно дивитися, як тече вода, знаєш, як а, дує вітер і як горить полум'я.
Так.
Чи це його ж можна додому забрати і поставити на, на полочку.
Ось так, да. Моє прелість.
Ну, шик, блеск, грація.